Дев'ятий розділ Євангелія від Марка. І він сказав їм: ось що вам скажу. Дехто з тих, хто стоїть тут, не помре, не побачивши Царства Божого, що з'явилося в силі своїй. Через шість днів Ісус узяв із собою лише Петра, Якова та Іоанна і повів їх одних на високу гору. Там весь вигляд його змінився в них на очах, і одяг його став сліпуче білим, як сніг, білішим за те, що будь-хто на землі міг би зробити його білим. І з'явилися їм Ілля та і Мойсей. Вони розмовляли з Ісусом. І сказав Петро Ісусові: Раві, добре нам тут. Поставимо ми на цьому місці три намети, один тобі, Мойсеєві, інший і один Ілії. Він не знав, що сказати. Так перелякані вони були. Тут з'явилася хмара і покрила їх, і почувся, і почувся з хмари голос. Це син мій улюблений, його слухайте. І, озирнувшись, раптом нікого, крім одного Ісуса, поруч із собою вже не побачили вони. А коли вони спускалися з гори, Ісус наказав їм нікому не розповідати про те, що вони бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. Вони дотримувалися цього повеління, але між собою обговорювали, що означає воскреснути з мертвих. І вони запитали його: чому ж книжники кажуть, що спочатку має прийти Ілля? Він же сказав їм: вірно, спершу має прийти Ілля і все відновити. Тоді чому написано про Сина Людського, що йому належить багато постраждати і бути, і бути, бути приниженим? Кажу вам, Ілля вже прийшов, і з ним вчинили за своїм свавіллям, як і написано про нього. Коли ж вони прийшли до, <clears throat> до решти учнів, то побачили великий натовп народу, що оточив їх, і книжників, які сперечалися з ними. Щойно люди побачили Ісуса, вони здивовані і з захопленням побігли вітати Його.
Він запитав їх: що за суперечка у вас тут? Учителю, відповів йому хтось із натовпу, я привів до тебе сина свого, у ньому дух, що людей німими робить. І коли цей дух хапає його і кидає на землю, він пускає піну, скрегоче зубами і цепеніє. Я просив учнів твоїх, щоб вони вигнали духа, але вони не змогли. Ісус же сказав: о покоління без віри, доки мені бути з вами, скільки буду вас терпіти? Приведіть його до мене. Хлопчика привели. І щойно нечистий дух побачив Ісуса, він негайно викликав у хлопчика напад, і той, упавши, катався по землі, випускаючи піну. Ісус запитав його батька: і давно це в нього? Ще з самого раннього дитинства, відповів батько. Часто дух намагався погубити його, кидаючи то у вогонь, то у воду. Якщо ти щось можеш зробити, допоможи нам. Змилуйся над нами. Ти кажеш, якщо можеш. Віруючому все можливо, відповів йому Ісус. Вірю, негайно вигукнув батько дитини. Допоможи моєму невір'ю. Ісус же, побачивши, що збирається натовп, суворо наказав духу нечистому: дух німоти й глухоти, велю, велю тобі, вийди з цього хлопчика і більше ніколи не заходь у нього. Закричавши і викликавши <clears throat> сильні судоми в тілі дитини, дух вийшов, і той став наче мертвий. Так що багато хто говорив, він помер. Але Ісус, узявши його за руку, підняв, і той встав. Коли Ісус увійшов у дім, учні наодинці запитали його: чому не могли, чому ми не могли вигнати цього духа? І він відповів їм: духів нечистих нічим не можна вигнати, окрім як молитвою. Пішовши звідти, проходили вони через Галилею, і Ісус не хотів, щоб хто-небудь дізнався про те. Бо Він наставляв своїх учнів і говорив їм: Син людський буде відданий у руки людей, і вони вб'ють його. Але через три дні після того, як уб'ють його, він воскресне.
Але вони не зрозуміли того, що він сказав, а запитати його боялися. Так вони прийшли до Капернаума, і, увійшовши в дім, він запитав їх: про що ви говорили дорогою? Але вони мовчали, <laughs> бо дорогою вони сперечалися один з одним, хто з них найголовніший. <laughs> Тоді Ісус сів, <laughs> покликав до себе дванадцятьох і сказав їм: хто, хто хоче бути першим, повинен стати серед усіх останнім і слугою для всіх. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв її і сказав їм: хто приймає таке дитя в ім'я моє, той приймає мене. А хто приймає мене, той не тільки мене приймає, а й того, хто послав мене. Йоанн сказав йому: Учителю, ми бачили одного чоловіка, який ім'ям твоїм виганяє бісів, і спробували зупинити його, бо він не з нами. Але Ісус сказав: не заважайте йому. Кожен, хто іменем моїм творить диво, не зможе злословити мене. Хто не проти нас, той за нас. Якщо хто напоїть вас чашею води, бо ви послідовники Месії, можете бути певні, той не втратить нагороди своєї. А якщо хто стане причиною падіння хоча б з одного, одного з малих цих, що вірують у мене, то краще б йому було, щоб кинули його в море з жорном на шиї. І якщо рука твоя тебе на зло тягне, відрубай її. Краще тобі без руки увійти в життя, ніж із двома руками потрапити в геєну, у вогонь невгасимий. І якщо нога твоя тебе тягне на зле, на зло, відрубай її. Краще тобі без ноги увійти в життя, ніж із двома ногами бути кинутим у геєну. І якщо око твоє тебе на зло вабить, вирви його. Краще тобі без ноги увійти в життя, ніж із двома ногами бути кинутим у геєну. І якщо око твоє тебе на зло вабить, вирви його.
Краще тобі з одним оком увійти в Царство Боже, ніж із двома очима бути кинутим у геєну, де черв'як, що пожирає, не вмирає, і вогонь не гасне. Кожен повинен вогнем просолитися. Сіль хороша, але якщо стане вона прісною, як зробите ви її солоною? Майте в собі сіль і зберігайте мир між собою. Амінь.